Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео, про що мова. А хочу подивитись, що Україну і Росію чекає на новорічні свята. Ну, відповідно, Різдво у нас зараз вже по новому стилю, двадцять п'ятого грудня, так? Тому я візьму десь з двадцять третього грудня по друге січня, відповідно, якраз щоб захопити всі новорічно-різдвяні свята. Ну і подивлюсь для України і для Росії. Ну, знов таки, я називаю певний термін, але там плюс-мінус пару днів, так? Тому що у рун там трохи своє сприйняття часу. Ну, добре, поїхали. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну з двадцять третього грудня по друге січня наступного року? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Ейвас. Маннас перевернутий. Пуста руна. Так, довертаю. Евас. Феху, що по фіналу? Ото. Так, що ми маємо? Показав як хороше, так і не дуже. Добре, отож. Тейвас перевернутий, Ейвас, Маннас перевернутий. Далі пуста руна, Евас, Феху і Ото. Про що мова? Ну, ось Турісас перевернутий відразу. Агресивні дії. Ну да, це якась прихована агресія, але тим не менш. Тобто, чи летітиме всяке різне? Да, летітиме, звичайно. Ну, але масштаб, ну це, знаєте, ото, от я колись робив розклад, прям, прям великий-великий обстріл, то ні, це не про це. Тут не такий масштаб, але все рівно летітиме. Ну, ось далі, ось Ейвас, власне, робота П В О. Ну, що тут скажеш? Мало того, ось Маннас, це мені вже не подобається. Це, це жертви. Перепрошую. А це жертви. Що я роблю висновок, що явно не все зіб'ють. На жаль. Тривоги не ігноруємо, відповідно, от з двадцять третього грудня по друге січня. Ну, взагалі тривоги варто не ігнорувати. От. Але а в той період особливо. Далі, пуста руна. Тобто, ще є певна невизначеність ситуації. Е, відповідно, і щодо жертв, може, може не програтись, та? Дуже був би радий, якби так, щодо жертв би не програлось. І щодо агресивних дій, вони ще, ще, схоже, не визначили цілі. Давайте так скажемо. Самі вагаються, що їм і куди їм запустити. Але ось Евас, ну, до речі, Це відкриття можливостей. А, Евас, Ейвас. А таке враження, ніби вони П В О будуть промацувати, знаєте? Ну, вже, в принципі, сьогодні летіло, і цілі обманки летіли, і так далі, так? От. І загалом, якщо так, то Евас, ну, це знову щось швидке летітиме. Ну, кинджали, схоже на те. Чи якась інша балістика, знаєте? Да, П В О нашому буде весело. Е, далі, ось, але тут не лише, тут, тут уже до хорошого добираємося. Тобто ось тут феху падає. Евас феху — це якраз поставки нам всякого різного цікавого. Зокрема, це і про гроші також. Ну, чи це буде США, побачимо. США теж буде. Я дивився вже не раз, то там будуть гарні новини. Але це теж якісь поставки саме хороші такі. Мало того, це не лише про поставки, це й про кошти як такі. Ну, можливо, Європа там виділить, чи ще якісь країни окремо нам виділять кошти. Ну, а раз, це позитивний аспект. Оця зв'язка мені не подобається, тому що якщо так, Маннас перевернутий феху, ем, жертви, притом, знаєте, ну це не, не про десяток жертв мова, якщо так. Отут дуже хочу помилитись, щоб оце не програлось від слова зовсім. По фіналу Отал. Ну, руна влади, зокрема. Тобто, м- кошти, кошти, де якась поїздка влади принесе. Ну, поїздка, робота влади, давайте так скажемо, переговори, щось з політикою зав'язане. От, відповідно, ну, це позитивно, однозначно. Це і кошти, це, відповідно, і допомога військова в тому числі. Не лише про погане. Ну, але тривоги не ігноруємо, тому що ось летітиме. І оце от мені не подобається. Хочу, щоб не збулося. Відповідно, думав окремо запитати про обстріли, а немає сенсу, тому що ось відразу показали, що чекає Україну. Давайте ж подивимося, що чекає Росію, чи буде їм відповідь. Цікаво, правда ж? Так, дякую за відповідь. Давненько нічого гарного по Москві не прилітало, а? То хочеться гарної бавовни у Москві. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає Росію у проміжку з двадцять третього грудня по друге січня наступного року? Скажуть руни правду. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Соло.
Дагас. Беркана перевернута. Інгус. От же ж. А ну, я правильно розумію? Це в даному випадку про успіхи на фронті певні, да? Поясніть, будь ласка. Хай скажуть ровно правду. Зараза. На жаль. Добре, що ми маємо? Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Соуло, Дагас, Беркана перевернута, Інгус. Ну, Вуньо доклав, питання ви чули. Е, і да, на жаль, позитивна відповідь по питанню також. Е, гаразд, що ми тут маємо? Ну, ось Урус перевернутий. Да, щось то в них сили, брак сили, мало того, да й ухід тої сили, якщо так. Ну, тобто м'ясні штурми будуть продовжувати. Нічого нового. Але не лише Урус перевернутий, ось Тейвас перевернутий. І це вже приліт. Це вже приліт. Якраз щось військове. Ну, частина, склад якийсь, військовий, якийсь об'єкт, там, ну що, частина, склад, завод якийсь, те, що пов'язане саме з оборонкою. Ну, ось, да, буде, буде, добре. Соло цей бабах. Ну, да, гарний бабах буде. Але, на жаль, соло це і про успіхи, да? Успіхи саме на фронті. Все-таки м'ясом продавлюють. Ну, ось, відповідно, я доклав. Тут цей аспект мені не подобається. Ну, на жаль. Ну, що ж поробиш? Кажу, як є. Далі, ось, мало того, успіхи на фронті їм дають трансформацію ситуації, але ціною великих жертв і втрат ресурсу. Тут не лише про жертви, тут і техніки погорить їхньої чимало. І куди воно все? До Беркани перевернутої. Е, в даному випадку це, ну, деградація зрозуміла, але це позначка просування на фронті. Але просування незначне, руна перевернута. Страшні втрати, відповідно, ну, коли Росія з втратами рахувалась. От, ну і деградація їхнього війська як такого. Тобто сказати, що воно їм щось прям таке надзвичайне дасть, да от ні не разу. Але тим не менш, будуть лізти. Далі, Тейвас перевернутий, Беркана перевернута. Цікаво, тому що це, ну, приліт, да, і деградація внаслідок прильоту в тому числі. Тобто, чи ми привітаємо відповідь Росію? Да, привітаємо. З Новим роком і з Різдвом Христовим в тому числі. Да? Далі, по фіналу Інгус. Беркана перевернута Інгус. Інгус це про, <clears throat> про добробут, про, ну, про виробництво, якщо так, в тому числі. Якийсь завод, щось таке. І тут ось Беркана перевернута йде. Тобто, да, якомусь заводу їхньому гарно стане. Помимо того, що тут іще по якимсь військовим об'єктам має прилетіти. Е, Соло Інгус, ну да, бабах, великий бабах. Красиво. Ну, але в Унію я ж доклав, да, що соло це не лише про бабах, а це й про успіху на фронті. Ну, на жаль. Ну, отак от.
Такі ось новорічні, новорічно-різдвяні свята. Так, ну що тут ще запитати? <clears throat> Гаразд, а... ну загалом, чи привітають вони нас? Да. Але на цей раз і ми відповідь їм дамо. Ну, на щастя. Добре. Ем, так, що б тут ще такого запитати? А ну, добре, давайте подивимось, спробуємо подивитись одним оком, принаймні, е, як наші привітають. Хоча тут уже дещо показали, але мені цікаво конкретика. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, а як наші доблесні захисники і наші спецслужби привітають росіян із новорічно-різдвяними святами, десь у проміжку з двадцять третього грудня по друге січня? Скажіть вам правду. Хагалас. Ну добре привітають. Феху. Перт. Турісас перевернутий. Ну, ну добре, і що по фіналу? Райдо перевернутий. Зараза. Ем, зараз хвилинку йде ще. Угу, все зрозумів. Що ми маємо? Хагалас, Феху, Перт. Далі, Турісас перевернутий, Райдо перевернута. Показали прямо як по нотам, знаєте. Як привітають? Та ось Хагалас. З вогником привітають, з бавовною, тобто. Е, потріпають, да. Результат ми побачимо, хороший, красивий. У мене вже, знаєте, прям візуалізація стала, така гарна картинка, такий смачний бабах. Прям. Горить, палає, техніка ворожа. Оце от все. Далі. Феху. Ну, Хагалас Феху, да, удар хороший. Феху це якраз про ресурс, буде задіяний значний ресурс, щоб те зробити. Ось Феху Перт. Дуже значний ресурс по цим двом рунам. Там, якщо так, то не два дрона полетить, аж не разу. І партизани, схоже, попрацюють, тут не лише про дрони, тут багато всякого різного буде задіяно. Ось о. Робота кипить, ресурс виділений добрий. Подаруночки будуть бункерному діду під ялинку ті, що треба. Він оцінить. Е, да, а чи йому сподобається, то вже питання. Але не все так радужно. Турісас перевернутий. Є обмежені можливості. М-м, мало то Турісас перевернутий, Райдо перевернута, оце от не все долетить, дослівно. Десь дорога закрита, ось буквально. Турісас, якісь агресивні дії, активні, ну, руна перевернута, відносно активні, давайте так скажемо, Райдо перевернута, все. Втрата курсу, обмежені можливості. Ну, мені це як втрата курсу, знаєте, дрони. Чи долетить все? Да от ні, на жаль, не все долетить.
І добратись, так би мовити, партизанам і небайдужим людям теж не всюди вийде. От, все-таки. Але от початок мене дуже порадував. Буде гарно, буде красиво, бавовни буде багато, да. Ну, тому таке, по- почуємо. Я впевнений, що ми це почуємо, що там, де там на Росії відбулося. Ну, по термінам же ж кажу, плюс-мінус пара днів до названого терміну, да? Тому що у рун там своє сприйняття часу. От. Хоча іноді дуже вдало можна і на дату зробити прогноз. Вон як у мене прогноз був на восьме грудня. Не Густаво Паєза пророцтво, а саме мій прогноз. Ось. Ну, гаразд. Ну, таке от відео вийде, вийшло. Сьогодні щось я трошки підвтомлений, ну, відповідно, багато сьогодні записувати не буду. Сподіваюся, все розглянув, десь порадував, десь не дуже. Ну, тривоги, нагадаю, не ігноруємо на різдвяні свята. Вони сьогодні нас вітали. <clears throat> Добрі наші сусіди, найкращі в світі, да? Жартую, звичайно, про найкращих в світі. Ну, добре. Ми, українці, переживемо і пережили, і не це, і не таке переживали, да? Тому і порадіємо на Новий рік. Да, всім ворогам на зло. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі. Нехай щастить.